Друзі, привіт! Сьогодні я в Аврорі, подивимось з вами посуд, кухонне приладдя та товари для дому. Всім приємного перегляду! Підставка для ванної кімнати пластикова на присосках тридцять чотири гривні. Кошик для дрібниць пластиковий ротанг шість літрів шістдесят дев'ять гривень. Колір в асортименті. Кошик універсальний пластиковий сто сорок дев'ять гривень. Прозорий, з золотими ручками. Кошик з кришкою ажурний вісімнадцять літрів сто сімдесят дев'ять гривень. Є в різних кольорах. Можна зберігати речі або іграшки. Горшик для запікання керамічний із візерунками сімсот тридцять мілілітрів шістдесят чотири гривні. Чашка скляна в асортименті сорок чотири гривні для коханої людини. Набір контейнерів харчових п'ять штук двісті дев'ятнадцять гривень з кришкою. Підставка для зберігання яєць пластикова сто вісімдесят дев'ять гривень. Вінчик для збивання на батарейках тридцять дев'ять гривень. Колір рожевий. Баночка для спецій, комбінований матеріал шістдесят чотири гривні. Є для сілі і для перцю. Форма для льоду пластикова на вісімнадцять відділень тридцять дев'ять гривень. Є зірочки, сердечки. Набір ложок мірних силиконових дев'яносто дев'ять гривень. Набір кришок чохлів багаторазові тридцять дев'ять гривень. В упаковці вісім штук. Продукти не обвітрюються та не засихають. Новинка тарілка десертна двадцять сантиметрів сімдесят сім гривень. Є також для салатів в таку саму ціну. Келих для глінтвейну скляний п'ятдесят дев'ять гривень. Глечик для напоїв скляний з пластиковою кришкою сто дев'ять гривень.
Форма для випікання силиконова святкова шість штук у листу сорок дев'ять гривень. Форма для випікання силиконова ведмедик тридцять чотири гривні. Є різні кольори. Форма для випікання печива силіконова Алмо десять штук тридцять дев'ять гривень. Ціну знижено двадцять дев'ять гривень, цукорниця з кришкою. Пляшка для олії оцту скляна з дозатором сто тридцять дев'ять гривень. Є дешевше за сімдесят сім гривень без візерунка. Графін для напоїв скляний сімдесят сім гривень. Також в наявності банка для сипучих скляна з кришкою дев'яносто дев'ять гривень. Пляшка для олії і оцту два в одному сто сімдесят дев'ять гривень. Глечик для напоїв скляний сто дев'ять гривень з пластиковою кришкою. Чайник із нержавіючої сталі зі свістком двісті дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм два літра. Чайник електричний Лібертон триста дев'яносто дев'ять гривень. Є ще такий чайник триста сорок дев'ять гривень.
На тисячу п'ятсот ват.
Підставка для столових приборів сто дев'ять гривень. Колір персик. Ваза для квітів скляна сто сорок дев'ять гривень.
В наявності є ще інші вази сто сорок дев'ять гривень і сто двадцять дев'ять гривень кольорові.
Чайник заварювальний скляний сто сорок дев'ять гривень. З дерев'яною кришкою двісті сорок дев'ять. Кружка металева сімдесят сім гривень. Дуже легка, майже не відчувається у руці. Турка для приготування кави металична з ручкою сто сорок дев'ять гривень. Ручка пластикова.
Терка кухонна з силіконовою ручкою сорок дев'ять гривень. Овочечистка металева на блістері тридцять чотири гривні. Контейнер харчовий пластиковий з кришкою три і п'ять літрів п'ятдесят п'ять гривень. Кухоль порцеляновий в асортименті сімдесят сім гривень. З візерунками,
з різними надписами.
Є ще така «Все буде добре» шістдесят чотири гривні. Келих для шампанського скляний сорок чотири гривні. Кружка для пива Люминарк п'ятсот дев'яносто мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Набір склянок високих три штуки сто дев'ять гривень. Тарілка скляна сорок дев'ять гривень. Чашка фарфорова квітковий принт двадцять дев'ять гривень. Набір стопок скляних на здоров'я сто двадцять дев'ять гривень за шість штук в упаковці. Є також такий набір кольоровий сто тридцять дев'ять гривень за шість штук. Термокружка двісті сорок дев'ять гривень, рожева, об'єм триста шістдесят мілілітрів. Салатник скляний двадцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять сантиметрів. Салатник скляний прозорий, діаметр двадцять три сантиметри, сто сорок дев'ять гривень. Соусниця скляна з ручкою шістдесят дев'ять гривень. Набір кулінарний пензлик плюс лопатка сорок дев'ять гривень з прозорою ручкою. Термометр для духовки механічний Алмо вісімдесят вісім гривень. Набір шпажок пластикових п'ятдесят штук в упаковці чотирнадцять гривень. Новинка салатник фарфоровий квіти сорок чотири гривні.
Набір трубочок для напоїв в упаковці п'ятдесят штук двадцять чотири гривні. Цукорниця скляна з ложкою в асортименті шістдесят чотири гривні. Є різні кольори. Дякую за перегляд, всім вдалих покупок!